Оголошений у розшук Олег Царьов вільно пересувається сходом України. Розшукати опального екс-депутата від міліції вимагає генпрокурор Олег Махніцький. Тим часом сам позбавлений недоторканності сепаратист вже другий день гастролює захопленими територіями і зустрічається з бойовиками. З Луганська, де Царьов був вчора, він переїхав у Донецьк. На питання, чому його не затримують, джерело в донецькій міліції повідомило ТСН, що не було такого розпорядження. Хоча у МВС нас запевнили, за всіма внутрішніми базами Царьов у розшуку не встигли розмістити лише на сайті. У Донецьк Царьов приїхав не сам, а з російським депутатом Олексієм Журавльовим у компанії зі ще одним москвичем, прем'єром самопроголошеної Донецької республіки Олександром Бородачем. Вони дали брифінг. При цьому російський депутат не приховував, український кордон він перетнув незаконно через захоплений терористами пункт пропуску.